Благодать, спокій, гармонія і абсолютна легкість. Тут не відчуваєш часу, це те, що поза ним. Місце для благодаті і повного абстрагування від суєти. Це не церква і не храм, які, безперечно, завжди були і будуть центром віри. Галерея може бути тим місцем, де хочеться десь за її порогом залишити всю важкість і тривоги. Дехто, йдучи вулицею, пробіжиться поглядом, трішки посумнівається і обов'язково заходить в завжди відчинені двері. Можливо, саме через відкритість входу сила Афону, аура афонських чудотворних ікон магнетично діє на простих мирян. І неважливо, якої хто конфесії чи вподобань, саме тут образ Божої Матері, в кожному куточку, в кожному подиху. Адже саме її образ є невід'ємною частиною, берегиною віруючої родини, яка є малесенькою частинкою нашого з вами суспільства. Ми знаємо, що таке Афон, і можемо мріяти про відвідування цієї святої землі. І тому сьогодні, маючи змогу доторкнутися до афонських святинь, помолитися про здоров'я рідних та близьких. Так, це можна назвати великою можливістю і подарунком для нас. В молитві перед образом Богородиці ми отримуємо благодать так, якщо б ми молились там, на Афоні. Кожна з ікон, представлена у галереї «Ризниця», що на Ярославім валу біля Золотих воріт, чудотворна. Кожна має свою історію. Свого часу її видіння бачили люди, для когось це був знак попередження, для когось захисту від небезпеки, серед них є ікона, що мироточила. Монахи знають силу образу Богородиці, тому і дуже шанують. Ікона Пресвятої Богородиці ігуменя гори Афонської – одна з перлин галереї «Ризниця». Її особливо шанують монахи як свою покровительку. До неї моляться, коли людина втрачає сенс життя, а жінки, щоб був посланий достойний чоловік. Іконою також благословляють майбутню дружину, берегиню домашнього вогнища. Особлива ікона Пресвятої Богородиці дуже рідкісна, милуюча. За переказами, на Афоні її відвідав архангел Гавриїл. Її образ захищає від нещасних випадків, епідемій, до неї звертаються за спасінням, помилуванням з найтяжчими гріхами. Ікона відома всьому світові, Пресвята Богородиця Всецариця. Сьогодні цей образ знаходиться в багатьох лікарнях. Над образом Богородиці ангели-охоронці. Вона зцілює від тяжких та страшних захворювань. Іверська ікона Божої Матері Вратарниця Афона. До неї моляться ті, котрі потребують захисту від ворогів та просять допомогти захистити дім від стихій, бід, пожеж. А це чудотворна ікона Солодке Лобзання, найстаріша. До неї звертаються з проханням допомоги укріпити віру, у кого безпліддя та нужда. Відрада та втіха – ікона, яка знаходиться в древньому храмі Благовіщення Афонського монастиря Ватопед. Хто потребує душевної втіхи, сердечної радості, зцілення і здоров'я, звертається до неї. Це образи Матері Божої, яка йшла до хреста свого єдиного сина, несучи свій хрест задовго до його голгофських страждань.
Її материнське служіння, заступництво є взірцем для наслідування. У образа Богородиці вже тепер немає ні часу, ні простору. Сьогодні є лише молитва.